Доброго дня! Мене звати Черненко Наталія Андріївна. Я учитель з 40-річним педагогічним стажем. Розробила авторський курс «Твоя математика» за 20 темами, які повністю охоплюють програму шкільного курсу математики для твоєї успішної підготовки до ЗНО. В цьому я і буду тобі допомагати. Якщо в ході заняття в тебе виникатимуть запитання, ти можеш їх задавати, або за межами виникатимуть запитання, можеш їх задавати. Для цього використовуй коментарі для даного відео або пиши мені на Facebook-сторінці. Сьогодні ми продовжуємо тему функції, їх властивості та графіки, розглядаємо параграф «Постійна та лінійні функції». В цьому розглядаємо такі підтеми, які ви бачите на екрані. Означення функції. Лінійна функція – це функція виду kx плюс b, де k – коефіцієнти даної лінійної функції. Графіком лінійної функції є пряма. K – це тангенс кута нахилу, це кутовий коефіцієнт. Якщо ми розглянемо графік функції, пряму, кут φ, під яким нахилена пряма з додатнім напрямом осі ОХ, то значення b – це відстань від нуля до точки перетину графіка з віссю ОY, це b, і кут нахилу ми беремо тільки з додатнім напрямом осі ОХ. Для того, щоб побудувати, наприклад, графік функції y дорівнює 2х відняти 4, складаємо таблицю, надаємо значення х 0, знаходимо y, надаємо значенню y 0, знаходимо відповідне значення х. Будуємо графік, і він зображений на рисунку. Графіком лінійної функції може бути пряма, яка проходить в напрямку перша, третя координатна пряма. Якщо кутовий коефіцієнт додатній, бо тангенс гострого кута, тоді буде додатня величина. Відповідно, якщо кутовий коефіцієнт від'ємний, значить тангенс у нас тупий кут, тоді наша пряма розташована в напрямку з другої до четвертої чверті. Якщо ж кутовий коефіцієнт дорівнює нулю, тобто тангенс кута 0, тоді ми отримаємо пряму y дорівнює b. Це буде постійна функція. Побудувати графік функції. Перетворюємо праву частину, в чисельнику виносимо 2х за дужки, скорочуємо на 2х, але пам'ятаємо, що скорочувати на 0 не можна, тому наш графік функції ми будемо будувати виду мінус х плюс 2, де х не дорівнює 0, бо на х ми скорочували. Для побудови прямої вибираємо, складаємо табличку, вибираємо дві точки, надаємо значення х 0, Тоді y2 надаємо значенню y0, тоді знаходимо x, отримуємо 2. Графік бачимо на малюнку. Причому завжди підписується графік в тому вигляді, який був поданий в умові завдання. Другий важливий момент – точку, яку ми виключили, х дорівнює 0, обов'язково такою пустою виколотою точкою зображаємо на графіку функції. Пряма пропорційність – це функція виду y дорівнює kx, де k той же кутовий коефіцієнт, тобто рівний тангенсу кута нахилу х, незалежна змінна. <clears throat> Графіком прямої пропорційності є пряма, яка проходить через початок координат. На рисунку видно, якщо k додатнє, напрям перша, третя координатна площина проходить через початок. Якщо ж кутовий коефіцієнт від'ємний, тобто кут фі буде тупим, то напрям прямої буде друга і четверта чверть. Розглянемо прикладні задачі, які підлягають прямо пропорційній залежності. Це шлях, прямо пропорційна залежність від швидкості і часу, маса тіла прямо пропорційній залежності від об'єму та густини тіла, аналогічно сила тертя прямо пропорційній залежності від сили тиску, ну а число К є сталою величиною. Побудувати графік функції 3х і 4х. Для побудови складаємо табличку x0, y0 є одна точка, і друге значення надаємо будь-яке інше значення, наприклад, 1 вийде 3. Для побудови другої прямої аналогічно склали табличку. І в одній системі координат побудували ці два графіки функції. По точках побудували, точка 0, 0 спільна для обох графіків функції. Постійна функція – це якщо в лінійній функції y дорівнює kx плюс b, k 0, отримаємо y дорівнює b. Тоді ця пряма y дорівнює b – це пряма, яка паралельна осі ОХ. А якщо x буде дорівнювати а, то пряма буде паралельна осі ОY, і то також називається постійною функцією. Побудувати графіки функції. Це буде y дорівнює 4 і y дорівнює мінус 2. Обидва графіки паралельні осі ОХ. Другий графіки побудувати x4, x мінус 2. Два графіки, які паралельні, прямі графіки причому, і вони є паралельні до осі ОY. Властивості лінійної функції.
Розбито, якщо k більше нуля, k менше, розглядаємо лінійну функцію, розглядаємо функцію прямої пропорційності і розглядаємо функцію постійної. Перший пункт: графік проходить через координатні чверті. Там, де кутовий коефіцієнт більше нуля, там проходить перша, третя узагальнюю, там, де кутовий коефіцієнт від'ємний, напрям прямої друга, четверта чверть. Наступне кути утворені з графіком функції. Так, перепрошую, ми не проговорили, як пройде графік y дорівнює b, якщо або перша, друга, або третя, четверта. Наступне кути утворені графіком з вісю ОХ. Якщо k більше нуля, то кут гострий, якщо k менше нуля, кут тупий, а прямий кут буде 0 градусів. Область визначення і область визначення для усіх функцій буде множина всіх дійсних чисел. Область значень для прямої пропорційності і лінійної функції – це множина всіх дійсних чисел, а для постійної функції це буде значення b, тобто те число, яке одне єдине число буде входити в область значень. Наступна властивість точки перетину з осями координат з вісю ОХ мінус b на k і з вісю ОY, тобто 0 по х прирівнюємо до 0, y шукаємо. З вісю ОХ y прирівнюємо до 0, х шукаємо. Для прямої пропорційності це точка з координатами 0, 0, а для прямої y дорівнює b, x0, yb. Парність, лінійна функція ні парна, ні непарна, а прямої пропорційності функція непарна. Проте y дорівнює b пряма парна. Якщо розглядаємо монотонність функції, тобто якщо k більше нуля, то функція в нас зростаюча на області визначення, тобто на r. Якщо k в нас від'ємне, то функція спадна, і y дорівнює x, функція постійна. Розглянемо приклади на застосування властивостей функцій. Знайти точки перетину графіка з осями координат. Якщо х дорівнює 0, підставляємо y мінус 4, якщо y 0, x 2. І побудували графік функції. Де перетинає пряма осі, на рисунку показано, ви їх бачите.
Під яким кутом перетинає вісь ОХ графік функції? Ми пам'ятаємо, якщо кутовий коефіцієнт додатній, то кут утворюється гострий. Якщо кутовий коефіцієнт від'ємний, то кут буде тупим. Тому у функції у нас число k дорівнює 2 додатнє, тому кут буде гострий. У функції другій кутовий коефіцієнт дорівнює мінус 4, це менше нуля, тому кут тупий. Друге завдання – вказати координати точок перетину графіка з осями координат. З вісю ОХ y0 прирівняли, знайшли, з вісю ОХ знайшли координати 1 четверта 0. Якщо з вісю ОY, то х прирівнюємо до 0, знаходимо, це буде точка 0, 1. Взаємне розміщення графіків лінійних функцій. Розглядаємо пряму y дорівнює k1x плюс b1, це пряма L, і другу пряму M, y дорівнює k2x плюс b2. Якщо прямі перетинаються, то знайти кут між цими прямими обчислюється за формулою, яку ви бачите на екрані. Якщо ж прямі паралельні, то умова паралельності прямих буде говорити про те, що кутові коефіцієнти мають бути рівні, але вільні члени B1, B2 не дорівнювати. Графіки будуть паралельні. І так, прямі паралельні, якщо їх кутові коефіцієнти будуть рівні. Третя умова – умова перпендикулярності прямі, коли прямі перетинаються під кутом 90 градусів. Добуток їх кутових коефіцієнтів дорівнює мінус одиниці. Визначення за ескізом параметрів К і Б нашої прямої. Наприклад, пряма коричневого кольору зображена y дорівнює kx плюс b, то оскільки напрям перша, третя чверть, то кутовий коефіцієнт більше нуля. І оскільки пряма перетинає вісь y в точці, яка нижче осі ОХ, тобто b буде від'ємне. В наступному прикладі, якщо пряма розташована таким чином, b буде додатній і кутовий коефіцієнт додатній, бо напрям прямої перша, третя чверть. Другий приклад, напрям прямої вибираємо другу, четверту чверть, отже, кутовий коефіцієнт від'ємний, а значення b, бо перетинає пряма вісь ОY над віссю ОХ, тобто b додатнє.
Наступний випадок b від'ємний, кутовий коефіцієнт від'ємний, бо напрям прямої має другий, четвертий чверть. Розглянемо декілька прикладних задач, які пов'язані з лінійною функцією. Наприклад, перша. Маса одного яблука 0,3 кг, а маса порожньої корзини 2,5 кг. Яка маса корзини з яблуками? Записати цю залежність. Така залежність має вигляд y дорівнює 0,3х плюс 2,5. Друга задача. Підіймаючись на повітряній кулі, можна спостерігати, як змінюється температура повітря. Виявляється, що з кожним кілометром температура знижується на 6 градусів Цельсія. Така залежність існує до висоти 11 кілометрів. Вважаючи, що температура на поверхні Землі дорівнює 20 градусів Цельсія, записати формулою залежність температури від води, від висоти, перепрошую. Така залежність має вигляд y дорівнює 20 відняти 6х. Третя задача. Закон руху автомобіля зі сталою швидкістю 90 км за годину, що знаходиться на відстані 10 км від початкового руху в залежності від часу t. Шлях дорівнює 10 плюс 90 т. Четверта задача. Витрати підприємства при випуску х одиниць продукції, К витрати на одиницю продукції, Б спеціальні витрати набирає вигляду Т дорівнює ДТ витрати підприємства КХ плюс Б. Якщо загальна вартість П перевезення вантажу на відстань х кілометрів, К тариф перевезення на одиницю відстані, Б витрати, що не залежать від відстані. Таку залежність можна записати теж у вигляді лінійної функції. Отже, наведені приклади всі виражають лінійну залежність. Переходимо до практичних завдань. Графіком однієї з наведених функцій є пряма. Укажіть цю функцію. Те, що написано А – показникова функція, Б – квадратична функція, В – тригонометрична, Г – функція оберненої пропорційності, тому y дорівнює 2х – це пряма пропорційність і графіком є пряма. Друге завдання. Укажіть рівняння прямої, що проходить через точку О 0, 0. Через точку 0, 0 проходить знову пряма прямої пропорційності y дорівнює мінус 2х. Третє завдання. Яку властивість із наведених має функція y дорівнює 2х мінус 9? Парна, непарна, Не є, є періодичною, не є, є спадною. Давайте подивимось, кутовий коефіцієнт К, К дорівнює 2, К дорівнює тангенсу кута, значить тангенс кута у нас додатній, напрям прямої перша, третя чверть, отже, функція є зростаючою. Четверте завдання. Укажіть лінійну функцію, графік якої паралельний осі абсцис і проходить через точку мінус 2, 3. Лінійна функція, паралельний осі абсциса має бути y, але y дорівнює є перша, це пряма пропорційність підходить. Нам треба вибрати постійну функцію. Це або y дорівнює мінус 2, або y дорівнює 3. Якщо проходить по y і паралельній осі абсцис, то y має бути рівний 3. Отже, правильна відповідь варіант Д. Завдання 5. За видом графіка функції y дорівнює kx плюс b визначте знаки коефіцієнтів k і b, оберіть правильне твердження. Оскільки напрям перша, третя чверть, то k має бути додатній, а b в нас, це точка перетину з вісю Y, у нас додатня, тому правильний варіант відповіді К додатній і Б додатній. Варіант відповіді правильний Г. Шосте завдання. Задано функції перша y дорівнює х відняти 2, друга y дорівнює корінь квадратний, під коренем в дужках до квадрату підноситься х відняти 2. І третя функція y дорівнює до квадрату підноситься корінь квадратний х відняти 2. Укажіть правильне твердження. Для того, щоб дати відповіді, побудуємо ці графіки функції, які вказані в умові. Будуємо перший. Це пряма, яка проходить через точки 2, 0 і 0, мінус 2. Будуємо другий графік, для цього робимо перетворення. Корінь квадратний з виразу в квадраті, це буде модуль. Бо будуємо цей графік. Це графік має такий вигляд. Третій графік. Оскільки корінь квадратний підноситься до квадрату, то буде підкореневий вираз. І цей підкореневий вираз має бути більше рівне нуля, щоб функція мала зміст, тому область визначення третьої функції є х більше рівне 2, тому графік функції будуємо тільки там, де х більше рівне 2. Отже, по графіках функції ми бачимо, що всі ці графіки різні між собою. Варіант відповіді задовольняє наші побудови, це графіки всіх функцій різні. Це варіант відповіді Д. Сьоме завдання – встановіть відповідність між функціями та їх властивостями. Так, парна спадає на всі області визначення, множина значень проміжок від 0 до плюс зростає на всі області визначення і функція непарна. Розглядаємо першу, ця функція спадає на всі області визначення, оскільки в неї кутовий коефіцієнт k дорівнює мінус 5. Друга функція зростає на всій області визначення, бо кутовий коефіцієнт дорівнює 3. Четверта функція стала, y дорівнює 4, паралельна до осі іксів, отже, вона симетрична відносно осі ОY, тому функція парна. Восьме завдання, при якому найменшому значенні параметра а функція y дорівнює а квадрат відняти 4 помножити на х плюс 10 буде періодичною. Може бути періодична в тому випадку, якщо функція буде y дорівнює 10. Для цього, щоб ця функція була періодична, значить вираз при а квадрат мінус 4 має дорівнювати 0, тобто при а дорівнює плюс-мінус 2. Але найменшому значенні параметра, найменше значення за умовою, ми вибираємо мінус 2. Це і є відповідь до даного завдання. Дев'яте завдання. З'ясуйте, у яких координатних чвертях лежить графік функції y дорівнює kx плюс b, де k більше нуля, а b менше, і у відповідь запишіть суму номерів цих координатних чвертей. Систему координат вибираємо. Якщо k більше нуля, b менше нуля, то графік цієї функції, ескіз може мати ось такий вигляд. Через які чверті проходить? Ми кажемо напрям перша, третя чверть, бо k більше нуля, оскільки перетинає b, ще проходить через четверту чверть. Тому перша, третя і четверта. Суму цих чвертей знаходимо, і варіант відповіді буде суму номерів, це буде 8. Це буде відповідь до нашого завдання. Десяте завдання. Графік функції y дорівнює kx плюс b проходить через точку М11, при яких значеннях параметрів k і b графік цієї функції відтинає від осей координат трикутник, площа якого дорівнює 2. Розглядаємо перший випадок.
Пряма в такому вигляді проходить в напряму другої і четвертої чверті і проходить через точку М з координатами 1, 1. Тому ця точка, координати цієї точки задовольняють умову рівняння. Замість х в рівняння функції і замість y підставляємо 1. Отримали залежність. Далі розглянемо трикутник АОБ. Площа цього трикутника обчислюється як 1 друга катет ОА на катет ОБ, а площа дорівнює за умовою 2. Підставляємо значення. Відрізок ОА – це величина Б, підставили і з утвореної умови знаходимо значення відрізка ОБ. Оскільки відношення ОА до ОБ – це від'ємне значення, бо напрям іде кут, пряма утворює тупий кут, тому відношення ОА поділити на ОБ буде дорівнювати мінус тангенс кута нахилу або мінус кутовий коефіцієнт. Це співвідношення підставляємо значення, які ми маємо. ОА – це Б, ОБ – це 4 поділити на Б. Звідси знаходимо Б. Звідси визначаємо К, це буде мінус Б квадрат поділити на 4. Тепер ми маємо два рівняння. З них утворюємо, визначаємо з першої рівності К і другу рівність записуємо, розв'язуємо як систему рівнянь, знаходимо звідси К дорівнює мінус 1, Б дорівнює 2. Це буде перша частина розв'язку, перший варіант розв'язку. Розглянемо другий варіант, коли пряма розташована в напряму першої, третьої координатної чверті. Тоді розглядатимемо у нас знов пряма kx плюс b, вона проходить через точку М, аналогічно, як в першому випадку знаходимо рівняння прямої, що проходить через точку з координатами 1, 1. Утворюємо трикутник АОБ, шукаємо його площу, це буде площа 1 друга ОА помножити на ОБ, площа дорівнює 2, ОА в нас величина Б, а ОБ ми з цієї рівності шукаємо. Далі відношення ОА до ОБ дорівнює К, тобто дорівнює тангенсу кута нахилу. Кут у нас гострий, пряма утворює з вісі ОХ гострий кут, тому кутовий коефіцієнт є число додатнє. Звідси визначаємо К, знов розв'язуємо відповідну систему і звідси знаходимо значення для B і для К. У нас два різних варіанти. Тому дане завдання має три різні відповіді, які обведені червоною лінією. Для уточнюючих запитань мої контактні дані ти бачиш на екрані. Контактуй при потребі і став лайки, підписуйся на мій канал, вмикай дзвіночок і щоб слідкувати.